За висловом Олександра Оглоблина, Григорій Герцик входив до групи старшин, яка взяла в свої руки владу після смерті Мазепи і провід української політики на еміграції протягом наступних десятиліть, аж до половини вісімнадцятого століття. Григорій Герцик – бунчуковий товариш, наказний полковник полтавський, генеральний осавул в уряді Пилипа Орлика. Підтримав політику гетьмана Івана Мазепи, спрямовану на ліквідацію московської влади в Україні. За його дорученням в тисяча сімсот дев'ятому році у складі дипломатичної місії відвідав Крим та Туреччину з метою схилити їхні уряди до боротьби з Московією. Побував також на Дону та Кубані, щоб кубанці та донці підтримали Івана Мазепу. Відомо, що в лютому тисяча сімсот дев'ятого року відзначився хоробрістю в бою під Городнею під час походу союзного шведсько-українського війська на Слобідську Україну. Після Полтавської битви Григорій Герцик разом з іншими старшинами пішов на еміграцію. Перебуваючи в Бендерах, Григорій лишився вірним гетьману Мазепі до останніх його днів. А будучи на еміграції, у нього була особлива місія. За розпорядженням Андрія Войнаровського, небожа Мазепи, Григорій Герцик займався похованням українського гетьмана. Він відвіз тіло Мазепи до Галаца, де поховав його в місцевому монастирі. Брав участь у створенні правового укладу та конституції від, відносно прав і вольності війська Запорозького. Був у складі війська, очолюваного Пилипом Орликом, у поході на правобережну Україну навесні тисяча сімсот одинадцятого року. За дорученням гетьмана виконував дипломатичні місії в Криму і Отаманській порті. Разом із соратниками виїхав до Швеції, де продовжив боротьбу за визволення України. У тисяча сімсот двадцятому році, перебуваючи у Варшаві, планував виїхати на Запорізьку Січ для встановлення контактів з запорожцями, але був затриманий царським резидентом Григорієм Долгоруким. Незважаючи на протест польського уряду, був вивезений до Санкт-Петербурга. Утримувався в Петропавлівському казематі, де піддавався численним допитам та тортурам. Під час допитів ставилися різні запитання, на які Григорій відповідав досить стримано, старався применшити свою роль в уряді Пилипа Орлика.
Також він намагався своїми відповідями не підвести під удар соратників з України, стверджуючи, що з особами, які лишились на батьківщині, ніяких контактів не мав. Після смерті Петра Першого в тисяча сімсот двадцять сьомому році подав прохання про переведення до Москви. Тут він жив із родиною під наглядом представників колегії іноземних справ. Щоб герцог не втік, його цілодобово охороняли. У Москві герцог жив у страшенних злиднях. Пилип Орлик у своєму щоденнику зазначав, що його швагр займався лікуванням людей і навіть умів зцілювати сліпих. У тисяча сімсот тридцять п'ятому році його звільнили з-під варти, призначили утримання в розмірі двадцять п'ять копійок на добу, але не дозволили повернутися в Україну. Григорій Герцог помер у Москві після тисяча сімсот тридцять п'ятого року.